Сьогодні на полігоні ГУНП проводили знищення раніше вилучених вибухонебезпечних предметів, а саме гранати F1, яка є доказовою базою по кримінальному провадженню. Разом з експертно-криміналістичного центру проводили дослідження та знищення.
Юрій Добренко, шестисотник крилатої
Потім ми знищували дві протитанкові міни.
Вибух! Також залучається наша служба для проведення фіксації наслідків здійснення ракетних ударів, які, на жаль, трапляються у нас в місті Запоріжжя та область. З початку року таких випадків нараховано більше 700 одиниць. Переважно місто Запоріжжя підлягає удару з таких систем, як С-300, С-400, Іскандер-М, Іскандер-К.
За цей рік приблизно по нашій області це десь до 100 боєприпасів. Це якщо брати розмінування нашої області. Також наші співробітники, як і співробітники управління вибухотехнічної служби України, Національної поліції, залучаються для розмінування звільнених територій на території Херсонської області та Харківської області на постійній основі на ротацію. Там трошки більше звільненої території, то ми там для нас більше роботи. Виявлено під час огляду місця вибуху якісь нерозірвані боєприпаси або їх частини, ми вивозимо за межі міста. Якщо є загроза, що ці боєприпаси знаходяться в край небезпечному стані, ми вже приймаємо рішення про знищення їх на місці. Бажано не заходити на території, які позначено, що там є міни. Місцеві мешканці ходять там за дровами, там по гриби і необережно там зачіпляючи, наступають на якісь вибухонебезпечні предмети, які там можуть прилетіти, впасти. Не піднімати, не збирати вибухонебезпечні предмети.